Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Російська пропаганда продовжує використовувати різні хитрощі для просування своїх наративів, щоб вплинути на думку західної аудиторії. Одним із таких інструментів є створення популярних англомовних акаунтів у соцмережах, що маскуються під нейтральні сторінки про науку, культуру чи статистику. Однак серед цікавих дописів приховано прокремлівські меседжі, які формують позитивний образ Росії та применшують роль інших країн, зокрема України.
Власне, про це йдеться в повідомленні ініціативи «По той бік новин», яка займається перевіркою фактів. На перший погляд, ці пропагандистські сторінки публікують цікаву та пізнавальну інформацію від науково-популярних фактів різних країн до їхніх історичних досягнень. Проте, кажуть фактчекери, деякі статистичні дані виглядають сумнівно, а нібито історичні факти спотворюють реальність на користь російської пропаганди. За якими ознаками можна відрізнити дезінформацію? Про це ми розпитали Альону Маліченко, фактчекерку проєкту «По той бік новин».
Небезпека таких дописів у соцмережах якраз у тому, що і не завжди одразу можна зрозуміти, що такі акаунти поширюють пропаганду чи дезінформацію. Бо нерідко десь дві третини дописів на таких сторінках – це правдива інформація насправді, і лише третина – це маніпуляції про російські меседжі. Тому в першу чергу я б радила звертати увагу на джерело інформації чи статистичних даних. Якщо посилання на джерела не надаються або вони невідомі, то до такої інформації варто ставитися з обережністю. Якщо джерела є, то непогано було б перевірити, там, до прикладу, чи справді певна міжнародна організація наводила саме такі статистичні дані. Інша ознака, що факти можуть бути правдивими, але вони подаються вибірково, і це створює ґрунт для маніпуляцій. Тому треба зважати, що якщо одна країна постійно представлена в позитивному світлі, а всі інші завжди в негативному, якісь факти не наводяться, приховуються, то, можливо, з цією сторінкою ну, щось не те. До прикладу, на тих сторінках, які я досліджувала, постійно підкреслювались величні досягнення Росії у космічній програмі, хоча вони були десь півстоліття тому. Ностальгія за космічною програмою радянською там можна неозброєним оком було помітити. Навіть провела такий експеримент, що вводила у пошуковик назву космічної станції «Союз» і назву американської космічної програми НАСА, то російська назва там зустрічалася втричі частіше, чим американська. Інша річ, що люди підписуються на такі сторінки заради цікавого контенту, тому навряд чи вони будуть шукати першоджерела інформації, у цьому якраз і проблема зі цими сторінками. Саме сторінку «Світ техніки» і «Світ статистики» створював росіянин.
Він спочатку підписався у Твіттері, що він є адміном цих сторінок, він не приховував цього, а потім уже читачі помітили у Твіттері, що якась дивна там інформація подається, і зайшли на його сторінку, а в нього навіть було посилання на LinkedIn, де було, що він закінчив академію у Санкт-Петербурзі, і там щось навіть було пов'язано з, ну, з військовою якраз направленістю. То цю сторінку якраз росіянин вів, але після того, як це стало відомо, то він закрив цю сторінку, назвався німецьким прізвищем там і закрив свої дописи, щоб їх не видно було. Але сторінку він і далі веде і модерує.
Ми вже згадували дві фейсбук-сторінки з мільйонами підписників англійською мовою «Світ статистики» та «Світ інженерії», які використовуються для пропагандистських маніпуляцій. Які саме наративи Росія намагається непомітно просунути через подібні сторінки, пояснює Альона Маліченко.
Росія просуває через ці сторінки ідею своєї культурної, технічної величі. До прикладу, на цих сторінках Росія завжди виглядає в хорошому світлі. Це найбільш освічена, найбільш культурна цієї країни, найбільш багата історія. Вона там серед десятки, де люди найбільший рівень ай к'ю, найбільше університетів, завжди позитивна інформація. Дописи включають видатні досягнення в науці, в техніці, у військовій сфері завжди. Разом з тим недоліків чи проблем зі статистичної точки зору там не знайдете ви. Такі публікації вони допомагають відбілювати Росію серед іноземної аудиторії, тобто їм показується, що є Росія, яка розв'язала війну, а є інша, культурна, освічена, яку не потрібно ототожнювати з Путіним, з війною, з злочинами, які росіяни чинять в Україні. І так само там є ще наратив про культурну спадщину з Україною, Росію з Україною та іншими так званими пострадянськими країнами. Тобто в такий спосіб намагаються показати, що Україна не має своєї культури, не має своєї спадщини, і вона можлива тільки ототожненні з Росією. Завжди позитивна статистика – це Росія, а завжди негативна статистика – це Україна. Це країна, де найбільший рівень безробіття, інфляції, ну, тобто всі негативні показники, які, ну, в принципі, у нас через війну з зрозумілих причин, але вони показані так, що з негативної точки зору Україна завжди на передових позиціях.
Насамкінець ми розпитали експертку, як такий контент сприймає західна аудиторія. Враховуючи, що частина дописів є дійсно коректними з наукової чи статистичної точки зору, чи допомагає таке маскування пропаганді краще впливати на західну аудиторію порівняно з іншими відкрито проросійськими ресурсами? Слухаємо.
На жаль, допомагає, бо західна аудиторія часто такий контент сприймає як розважальний, нейтральний. Завдяки цьому пропаганда приховується, і якщо порівнювати з відкрито проросійськими ресурсами, то, на жаль, публіка, вона більше схильна вірити цій розважальній інформації, яка подана ось такій нейтральному ключі. Якраз в цьому і небезпека цих сторінок, тому що, ось, наприклад, після того, як стало відомо, що сторінки світ статистики і світ техніки веде росіянин, то українські користувачі там часто пишуть у коментарях, якщо там якісь сумнівні факти наводяться, то пишуть, що Не зважайте на ці факти, вони не варто їм вірити, тому що це росіянин веде сторінку, але насправді сумарна аудиторія від того не зменшилася. У обох сторінок сумарно шість мільйонів підписників, і це здебільшого англомовні і іноземні підписники. Те, що наші користувачі пишуть у коментарях, пояснюють, це допомагає, хоч не так би, як хотілося, але це допомагає. Читачам, які підписуються на такі сторінки, то варто завжди звертати увагу на перше джерело, тобто звідки береться ця інформація. А якщо немає цього першого джерела, то якраз замислитись над цим, чому немає, можливо, щось приховують.
Ми слухали коментарі фактчекерки проєкту «По той бік новин» Альони Маліченко. І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Знаєш, Сергію, мені здається, що просто спостерігати за тим, як працює російська пропаганда, не варто. А якщо у вас є така можливість спілкуватися в соціальних мережах польською, англійською, німецькою, іспанською, ну будь-якими мовами, Google, в принципі, дає таку можливість. Теж заряджайте ці соцмережі якимись цікавими статистичними даними, порівнюйте Росію з цивілізованим світом і Україну приєднуйте до цивілізованого світу в цих оповідях. Я думаю, що така контрпропаганда з боку нас, нас багато, нас мільйони, проти Росії теж має спрацювати, бо дійсно це велика загроза. Я один із таких роликів бачила про ці судна, які по річках ходили на повітряних подушках. І от спочатку дається технічний такий опис, як все цікаво, а потім Україна проголосила незалежність і все зруйнувалось. Цьому треба давати відпір.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.